Уявіть собі світ, прекрасний світ, у якому робот-дворецький прибирає за вами посуд, відкриває двері, вигулює вашого песа о 5 ранку, а потім ще й лапи йому миє. Мрія, а не життя. І за такого робота навіть 20 тисяч доларів віддати не шкода, особливо враховуючи, що можна платити частинами по 500. Адже звільнення від домашніх турбот безцінне. Так подумали люди, що наприкінці цього року передзамовили гуманоїдного робота Neo Gamma, рекламне відео якого обіцяло золоті гори. Точніше, гори вимитого посуду. За задумом компанії, цей робот мав виконувати побутові справи автономно. Ти лише даєш список задач і час, за який робот має впоратися. Складати білизну, розкладати речі, наводити лад у кімнатах, розкладати посуд і прибирати на кухні, прибирати ванну, відповідати на дзвінки у двері, приносити та подавати предмети. А якщо задача нова, Нео вмикає режим експерта. Дистанційний оператор навчає робота виконувати те, що потрібно. Це ж скільки операторів треба?